Добрий день, малята! Сьогодні нас запросили в гості до лісу. А хто нас запросив? Ми про це дізнаємося після відгадування загадки. Спритний майстер у стрибках на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Хто це? Вірно, це білка. А зараз послухайте вірш, який ми з вами будемо сьогодні вивчати. Готові, малята? Починаємо? Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. У морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі. Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім, зовсім не страшні. А зараз ми з вами разом почнемо вивчати цей вірш. Ви готові? Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. У морози люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла у мене кожушинка. І мені зимові дні зовсім зовсім не страшні. Ми проведемо вправу, яка називається «Я почну, а ти продовж». Я читатиму вірш, зупинятимусь, а ви будете продовжувати рядки вірша. Починаємо. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? Допомагайте, малята. Вірно. У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. Я гризу горішки і гриби. Підказуйте, малята. І шишки, у морози люті злі. Допомагайте, діти. Ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла. Вірно, в мене кожушинка. І мені зимові дні. Продовжуйте, малята. Зовсім, зовсім не страшні. Малята, повторіть декілька раз цей вірш. І коли ви його вивчите, розкажіть його своїм батькам, дідусеві, бабусі або друзям.